В Україні це перша первинна трикотажна пряжа секційного фарбування Mira Filati від Granola. Відтінки в мотках гарно гармонують між собою, але їх не можна назвати насиченими. Пряжа трикотажна, тому може підійти для сумок. Вона більше схожа на ярнарт Мачероні, але це первинка. Цікаво, що вагу моточка виробник ставить двісті тридцять - двісті п'ятдесят грам. Скоріш за все, це пов'язано з Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сьогодні в нашому огляді новинка нашого магазина – трикотажна пряжа турецького виробництва Mira Filati від Granola. Але спочатку хочу попросити поставити вподобайку цьому відео. Вам нічого не вартує, а для нас це дуже важливо. Цікаво, що вагу моточка виробник ставить двісті тридцять - двісті п'ятдесят грам з метражем дев'яносто п'ять - сто метрів з похибкою в сім відсотків. Скоріш за все, це пов'язано з розмотом пряжі з великих бобін, тому виробник завчасно нас про це попереджає. Склад сто відсотків Organic Cotton. В Україні це перша первинна трикотажна пряжа секційного фарбування. Моточки гарно змотані бочонком, не шорсткі, приємні на дотик. З торця видно всі кольори, які в ньому присутні. В одному моточку може поєднатися від двох до семи кольорів. Нитка у вигляді трикотажної стрічки сім міліметрів завширшки, в розгорнутому вигляді чуть більше двох сантиметрів. Рівномірна по всій довжині, гарно пружинить, пофарбована секційно, кожна секція метр довжиною, з плавним переходом з одного відтінку в інший. На відео може бути не видно, але ця пряжа менш об'ємна та без блиску, порівняно з триколіна або бабілон. Вона більше схожа на ярнарт Мачероні, але це первинка. В'яжеться Mira Filati приємно та швидко. Петлі пров'язуються легко, без зусиль, як спицями, так і гачком. І взагалі барвистість гарно виглядає у готовому зразку. До речі, про інструмент. На етикетці я не знайшла рекомендованих виробником розмірів, тому поляглася на свій досвід. Пряжа трикотажна, тому може підійти для сумок, які в'яжемо в основному гачком. Я обрала його п'ять міліметрів і не помилилася. Зразок вийшов щільний, майже не тягнеться і добре тримає форму. Якщо замахнутися на короткий карді або об'ємний джемпер, то тут варто обирати більший розмір. Наприклад, для цього зразка я взяла дванадцять міліметрів. Він добре тягнеться, диркавий, м'який і форму не тримає зовсім. Але цього достатньо, щоб зробити гарний виріб з економічною витратою. Такі об'ємні речі можна зв'язати і спицями. Для цього зразка я обрала спиці десять міліметрів. Непружний, м'який, добре тягнеться у різні боки. Гадаю, що для верхнього одягу цього буде достатньо. А якщо взяти спиці номер шість, то ми отримуємо щільну в'язку, яку можна використати, наприклад, в сумках або чохлах на стілець. Зразок майже не тягнеться, еластичний, пружний, гарно тримає форму. Візерунок лицьова виворітна добре проглядається.
Навіть просто у панчішній в'язці пряжа виглядає гідно. Трохи про палітру. Це новинка, і офіційний виробник навіть ще не опублікував її на своєму сайті. Тому пряжу придбати сьогодні можна тільки в нашому магазині. Вся лінійка налічує десять кольорів, які є у нас в наявності. Вони чудові, різноманітні, по-літньому барвисті та по-весняному помірні. Відтінки в мотках гарно гармонують між собою, але їх не можна назвати насиченими. Вони скоріш як вінтажні вицвілі. А тепер подивимось на них поближче. сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять. Що можна зв'язати з цієї пряжі? З неї виходять фантастичні рюкзаки та привертаючі погляди сумки, яскраві інтер'єрні кошики, пуфи, подушки і навіть капці. Також можна зв'язати карді, бомбери та жилети оверсайз. Крупна в'язка зараз в тренді, тому буде чудово виглядати. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води тридцять градусів. Не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник радить використовувати праску на низьких температурах. Трошки про витрати. На капці достатньо одного мотка, на сумку клатч два, а на стильний яскравий рюкзак три моточки. Тепер подивимось на плюси та мінуси Mira Filati. Плюси: вона натуральна, гарна, екологічно чиста, ексклюзивна, універсальна, міцна, легко та швидко в'яжеться, а також має привабливу палітру. Мінуси. Поки ще я їх не знайшла. Якщо ви знаєте, які у пряжі є недоліки, напишіть у коментарях. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!